Сонечко наше, бабуся з дідусем будуть поруч завжди.
Магнікор – профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Готові?
Це одні з рідкісних кадрів бойової роботи системи ППО «Айріс-Ті» десь в Україні. І цих німецьких комплексів і інших сучасних систем ППО Україні вкрай бракує. Як повідомляють ЗМІ, Канада досі не доправила норвезько-американську систему протиповітряної оборони «НАСАМС», яку пообіцяла рік тому. І поки канадські партнери та американські виробники з'ясовують, хто ж має займатися обіцяними сплаченим замовленням, Київ вкотре наголошує на захисті неба. Це було необхідно і в перші тижні вторгнення, коли повітряні бої відбувалися просто над Києвом. Це потрібно і зараз, коли ворог засипає нас ракетами.
Системи ППО – це те, чого бракує, номер один. Боротьба проти дронів. Тут я радий, що у нас є домовленості з Литвою і з багатьма іншими партнерами також. Виробництво своїх дронів. Не буду зараз говорити про кількість, але ми нарощуємо і своє вітчизняне виробництво.
Володимир Зеленський з неанонсованим візитом у балтійських друзів. Перший візит у програмі до Литви. Президент України говорить про те, що не бачить тиску від союзників щодо перемов. Наголошував, йдеться не про зупинку бойових дій, а про зупинку захисту України. І апетити Москви геть не зменшилися і за 2 роки Великої війни.
Російський президент, поки він не зруйнує Україну, він не заспокоїться. Після України ви прекрасно знаєте, у кого наступні ризики. І приємно це чути, напевно, ні, тому що це виклик і війна – це страшна трагедія, і нічого в війні позитивного немає. Але ми повинні розуміти, що Литва, Латвія, Естонія, Молдова можуть бути наступні.
Зеленський у Вільнюсі говорить про рік рішень, які визначать долю країн усього вільного світу. Кремлівський карлик тим часом десь на Чукотці займається програмою свого формального переобрання, катається нічними сніговими трасами, перевіряє пружність огірків та помідорів і міркує про складну долю росіян, яких переслідують в інтернеті за підтримку війни.
Что касается угроз, то, ну, что это, сидят там за кордоном, <clears throat> работают же широко, часто через автоматические системы, всем рассылают подряд.
Нас это не пугает.
Але Кремль може налякати дещо інше, поки російське командування приховує дані і щодо втрати, і щодо взятих у полон окупантів. ГУР запускає проєкт «Хочу найти». Він розрахований на родичів загарбників, які хочуть дізнатися справжню долю представників так званої Другої армії світу. Запустили і чат-бот, через який можна буде отримати всю інформацію і навіть домовитися про можливість відеодзвінка.
Це стосується верифікованої об'єктивної інформації про підтвердження знаходження в полоні представника держави-агресора. Це стосується інформації, якщо вона підтверджена, про загиблого, ліквідованого військовослужбовця армії держави-агресора, і також інформації по безвісті зниклих. В рамках цього нового державного офіційного проекту «Хочу найти» Україна таку інформацію буде надавати.
Дать возможность россиянке пойти к властям и требовать на основании этого видеозвонка, что вот действительно там мой Вася, да, находится в плену, и добиваться обмена.
Але Вася може бути і не у полоні, а навіки залишитися десь у землі Харківщини під час чергової спроби атакувати український укріпрайон. Про кількаденну роботу в зоні відповідальності угруповання військ Хортиця повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Наголосив, що окупанти намагаються наступати на всіх напрямках фронту і зазнають відчутних втрат. Мав розмову із командирами бригад, які тримають Куп'янський напрямок. Говорили про першочергові потреби підрозділів. А окупанти на тій же Куп'янщині говорять про інше. Від першої особи показують, як це зустрічати посеред лісу прильоти касетних снарядів ЗСУ. Олексій Пасак, 5 канал.
Чи будуть розглядати у сесійній залі? Урядовий законопроєкт щодо мобілізації можуть повернути Кабміну на доопрацювання. Принаймні про це надвечір повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. За його даними, таке рішення на своєму засіданні ухвалила фракція «Слуга народу». Раніше народна депутатка Ірина Фріз написала, що згоди щодо законопроєкту не дійшли також на профільному комітеті. Сьогоднішнє засідання перенесли. Ірина Фріз наголосила, що у внесеному урядом документі є антиконституційні та корупційні норми. Цей законопроєкт варто відкликати, а не розглядати в залі Верховної Ради. Водночас член комітету з нацбезпеки та оборони Вадим Івченко в етері П'ятого каналу повідомив, що неконституційні та неприйнятні норми із законопроєкту прибрали і ці пропозиції роздали керівникам фракцій.
Нагадаю, раніше голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявив, що законопроєкт про мобілізацію у парламенті візьмуться розглядати уже завтра.
Цьому проекту закону 2,5 роки. А сьогодні мені просто жаль всіх військовослужбовців, які зараз хочуть взагалі сплату податків всіма учасниками ринку.
Йдеться про перше читання. Обговорюватимуть документ із правками профільного комітету.
Шановні колеги, на жаль.
І ми напрацювали відповідні рекомендації. Завтра ми будемо збиратися після того, як лідери фракції поговорять з главкомом і зрозуміють всі ті цифри, які він озвучив в потребі для комітету і взагалі для чого йому потрібен цей закон, для того, щоб наповнити потребу мобілізованими людьми, які будуть захищати, виконувати свій долг, долг захисту батьківщини. Тому ще відбувається, скажімо так, консультація, розгляду ще нема. Розгляд, я думаю, буде завтра о 10 годині ранку.
Постанову про відкликання Мар'яни Безуглої з посади заступниці голови комітету із нацбезпеки, оборони та розвідки не винесли на порядок денний пленарного засідання. Про це повідомила народна депутатка Софія Федина у своєму Фейсбуці. Проти виступили голова Верховної Ради Руслан Стефанчук і голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія.
Шановні колеги, законопроект 9667 і 9667-1. Це проект закону про внесення змін до Закону України.
Як повідомляє народний депутат Ярослав Железняк, постанову про звільнення Безуглої намагалися поставити у порядок денний, зокрема депутати від партії «Голос» та «Європейська солідарність».
Проект закону про внесення змін до Закону України "Про систему гарантування вкладів".
Спробували навіть блокувати трибуну. Зрештою, засідання достроково закрили. Нагадаю, що звільнити скандальну нардепку запропонував комітет. Безугла назвала таке рішення підступним і запевнила, що здаватися не збирається. Останні місяці посадовиця регулярно критикувала головнокомандувача Валерія Залужного і вимагала його звільнення. Крім того, Безугла проводила опитування на своїй сторінці у Фейсбук, цікавилася, зокрема, чи бажають українці смерті депутатам.
Шановні колеги, я бачу, конструктиву немає. Тому я думаю, що треба оголосити про те, що на сьогодні розгляд питань порядку денного буде завершено.
Подаватимуть апеляцію. У Верховному суді відреагували на рішення щодо поновлення Богдана Львова на посаді. Відповідну заяву оприлюднили на своїй сторінці у соцмережі. Пояснили і деталі ухвали. Кажуть, Львова тепер мають поновити на посаді і виплатити йому середній заробіток за час вимушеного прогулу. Водночас ухвала Київського окружного адміністративного суду ще не набула чинності, є час на апеляцію, і її Верховний суд спрямує. Нагадаю, у вересні 2022-го журналісти «Схем» виявили, що Львов має громадянство Московії. Сам суддя це заперечував, хоча СБУ інформацію підтверджувала. Також після виходу розслідування була зареєстрована петиція про позбавлення його українського громадянства, але про результати розгляду цього питання не повідомляли.
Порадив військовому на милицях прискакати ближче до таксі. У Львові таксист відмовився вести ветерана, бо той стояв задалеко від нього. Коли учасник бойових дій пояснив, що він стоїть на одній нозі на морозі, перевізник просто скасував замовлення. Ветеран написав про цей випадок у соцмережі. У коментарях люди повідомляли, така поведінка служби таксі систематична і закликали бойкотувати її. Ганна Рибалка далі.
Ну, тобто, виходить дуже цікава ситуація.
Це мала бути звичайна поїздка на таксі, а перетворилася на справжній жах.
Тобто, фактично, бот покриває.
Пізно ввечері ветеран війни Андрій Мочурад викликав авто на залізничний вокзал у Львові. Водія попередив, він на милицях.
Це була достатньо пізня година. Я знаходився на залізничному вокзалі, і мені потрібно було скористатись таксівкою. Це було близько 11 вечора, тобто погода, температура вже зрозуміло, так?
Андрій каже, розв'язка біля залізничного вокзалу не дозволяє під'їхати впритул до входу, адже там суцільна пішохідна зона. Відтак чоловік підійшов до скверу неподалік.
Я, власне, йому набрав, що я на милицях стою тут і тут. Нуль реакції. Пишу, де ви є? Нуль реакції, але машина ніби прибула. І GPS не показує точно, власне, де саме ця машина є, тобто він показує, що він десь зупинився біля мене. Але я не бачу цієї машини там, де показує GPS. Він щось нерозбірливо говорить хамовитим тоном. Там далі хамство, там далі нерозуміння, крик, я стою там, де завжди таксисти. Я йому ще раз кажу, я на милицях, я не можу пробігтись, подивитись, де ти є. Скасовує замовлення.
Андрій одразу звернувся до служби підтримки, просив надати дані водія, аби напряму з'ясувати, чому той покинув його на призволяще і не виконав замовлення. Утім, представники компанії відмовили і заблокували Андрія у додатку.
Якщо я викликав таксівку, з мого боку не було скасування, я намагався скористатися, але через поведінку водія я не міг сісти, це є не надання послуги. Не надання послуги людині, яка на даний момент є маломобільною.
Про випадок хамства щодо військових П'ятому каналу розповів і інший учасник бойових дій – переселенець із Криму Сергій Вікарчук. Каже, постійно стикається зі зневагою до військових з боку водіїв міжміських маршруток.
Їхав також в ТЦК, щоб пройти медогляди ВЛК. І я увійшов в маршрутку, і водій з такою ненавистю повідомив мені, що він не соціальний транспорт, на русском языке вже ж. Я, якщо відверто, показавши своє УБД, просто розвернувся і просто сів. Навіть не сплатив, навіть не став з ним сваритися, мені не було часу. І якщо відверто, така історія системна.
Сергій Вікарчук каже, крапку в постійних конфліктах між ветеранами та перевізниками міг би поставити уряд, запровадивши монетизацію пільг. Утім, інший бік проблеми – нерозуміння психологічного стану тих, хто вже пройшов війну, і тих, хто нині боронить країну.
Мене це обурює, що здоровий бик, я так собі дозволю висловитись, здоровий бик до мене говорить російською, коли я оплачую йому гроші за перевезення, і в тому числі в розмові дуже часто ображає військових.
Так, це таксист Болт, у нас громадянська війна. Це Київ, це таксист Болт. Був інший випадок, коли я їхав до того ж вокзалу, коли таксист нагло зупинився на сусідній вулиці і каже, ви що, підійти не можете? Я написав, що я на милицях, мені питають, ти не можеш підійти?
П'ятий канал звернувся до компанії «Болт», водій якої полінувався під'їхати до ветерана на милицях. Там надали письмову відповідь, запевнили, вивчають ситуацію і зв'язуються з учасниками інциденту. Кажуть, безпека всіх пасажирів і водіїв є їхнім найвищим пріоритетом. Утім, відповісти на наші конкретні запитання щодо інциденту з Андрієм відмовилися.
Ми глибоко стурбовані ситуацією, що сталася у Львові. У разі надходження звернень до служби підтримки, компанія «Болт» ретельно вивчає ситуацію та зв'язується з усіма учасниками інциденту. Залежно від випадку, опису проблеми пасажиром, історії та рейтингу водія, ми вирішуємо, як діяти в тій чи іншій ситуації. Іноді з метою розслідування ми блокуємо всіх учасників інциденту, що дозволяє нам краще розібратися в деталях і прийняти найбільш обґрунтоване рішення.
Андрій вважає, якщо компанія покриває водіїв, які не виконують свою роботу та ще й ображають військових, стає співучасником такої поведінки. Натомість механізму, як захистити права ветерана, немає. І водії, і служба таксі мають понести юридичну відповідальність, вважає ветеран. Адже в країні чимало воїнів з ампутацією, які одного дня можуть опинитися на місці Андрія. Ганна Рибалка, П'ятий канал.